Питатися, але якби в мене була можливість, ми про це проговорювали, та якби в мене була можливість гіпотетично виїхати з України, а у нас така можливість була двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого минулого року, коли ми просто зібрали всю студію з Києва і перемістили в Верховину з метою безпеки, збереження техніки, яку ми тільки от но купили завдяки і донейтам, і токенізації проєкту. Я б не виїхав. Тобто в мене немає бажання виїхати з України. Тобто я зовсім не хотів би виїжджати з України. Тому що це моя країна, я знаю тут всіх, я знаю кожного нашого глядача, які до нас приїжджають на пізній вечір, яких ти зустрічаєш на вулицях Львова. З тобою вітаються просто поліцейські або люди, які йдуть по вулиці. І це дуже круто, і респект усім, хто гуртується в цей складний час. Я не буду хейтити там дії певних людей за великим рахунком, тому що принцип бумеранга ніхто не скасовував. І та на митниці тут має рацію наша глядачка, яка пише, що та, вони беруть великі хабарі. Багато хто виїжджає через